Добрий день! Обід. 23-й день дієти. Дженіс, красуня, зі мною цілий день. Неймовірна зачіска, розкішне волосся і ось таке вбрання. Ніжне, елегантне, вишукане. А очі, які очі, як вони світяться зеленим кольором. Ну що ж, на обід у мене молочна каша, але не манна, хоча дуже сильно нагадує манну кашу, а кукурудзяна, пшено кукурудзяне, перемелене чи дуже-дуже сильно, але не мука. Крупа перемелена, кукурудзяна. Як я готувала цю кашу? Брала один до одного воду та молоко. Молоко завжди купую 3,2%. Змішала. Потім поступово поставила кастрюлю на вогонь, поступово додавала цю дрібну крупу. Помішувала весь час. Мішати треба постійно, щоб не було комочків. От, інакше буде несмачною. Перемішувала, щоб вона була ніжна, ось така приємна і зовні, і приємна на смак. Під час варки додала трошки щепотку солі та цукру. Можна ванільний цукор додати, буде ще смачніше. Можна в кінці додати масло тваринного походження, сливочне. А можна і не додати так, як я. Без масла вона все рівно смачна. А коли на дієті, то тим більше вона смачною здається, дуже смачною. Трошки, порція невеличка. Запиватиму от таким компотом. Це варення з парічки, розбавлене звичайною водою. Водою з криниці. Розмішаю і запиватиму кашу. Ось такий смачнющий у мене сьогодні обід. Ну що ж, всі, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.